Рада вітати вас у студії Марина Мікульська. Стартував новий інформаційний тиждень, якими подіями запам'ятається понеділок, 22 вересня. Далі у випуску. Під прицілом нове місто. Околиці Маріуполя з обох боків обстріляли з важкої артилерії. Козак, що потрібний на фронті, в Україні презентували воєнну броньовану машину. Бережіть серце, пацієнти з інфарктами помолодшали, а сама хвороба набуває епідемії. Сили АТО, ДНР та ЛНР почали відводити важке озброєння на 15-кілометрову межу від лінії бойових дій. Таким чином виконуються домовленості, досягнуті на перемовинах у Мінську. Щоправда, в цей же час ідуть активні бої в Донецьку та околицях Маріуполя. Про ситуацію, що панує на сході України сьогодні, розкаже Віталій Шаповалов.
Стріляє важка артилерія, автоматні черги. Це недільні бої в околицях Маріуполя. Обстрілюються блокпости українських сил. За повідомленнями жителів міста, стрілянина відбулася з обох боків. Снаряд влучив в аглофабрику медкомбінату імені Ілліча. Жертв та істотних руйнувань немає, повідомив в соцмережах гендиректор підприємства Юрій Зінченко. У ніч проти понеділка палали приватні будинки в Донецьку. Це кадри, як горить селище Красний Пахар Куйбишевського району. З 10-ї вечора кілька разів штурмували Донецький аеропорт. У неділю снаряди зруйнували металеві контейнери на ринку Трудівська в Петровському районі і складські приміщення в Київському. Пошкоджені газопроводи. І на ранок понеділка жителі Петровського та Кіровського районів знову повідомляли, що чують звуки пострілів і вибухів.
Наші сили відкривають вогонь лише у відповідь. Сили АТО контролюють визначені ділянки та території за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів, проводять підготовчі заходи, спрямовані на реалізацію Мінських угод задля встановлення миру на Донбасі.
В Раді нацбезпеки заявили, що сили АТО і бойовики почали відводити важке озброєння на 15-кілометрову межу від лінії бойових дій, як було домовлено в Мінську.
Є артилерія, яка до 100 мм калібром, а є та, яка більше 100 мм. Це не означає, що всі війська на 15-кілометрову зону відійшли. Відходить важка артилерія, яка має калібр 100 і більше міліметрів.
Тобто українські військові показують приклад, як це треба робити.
В РНБО відзначають, що останнім часом у зоні АТО зменшилася кількість випадків застосування важкого озброєння.
Наші прикордонники, які зараз знаходяться на лінії оборони, також відстежують повітряний простір, вони не спостерігали за останню добу жодного безпілотного апарата. Це один з яскравих прикладів того, що дійсно керівництво так званих ДНР і ЛНР почали вже виконувати пункти мирного плану.
Донецька залізниця після двомісячної перерви відновила рух поїздів Київ-Луганськ. З 21 вересня потяг іде щоденно прямо до станції Луганськ. Перший відновлений рейс в неділю пішов заповнений до відмови. Планувалося, що поки потяг складатиметься з 10 вагонів, однак залізниці довелося збільшити склад до 18 вагонів. У Державній службі з надзвичайних ситуацій констатували, що на сьогодні до Луганщини і Донеччини повернулося майже 52 тисячі жителів. Експерти прогнозують, що на Луганщині і Донеччині буде повноцінний опалювальний сезон. На думку екс-міністра палива та енергетики Івана Плачкова, теплоносій дадуть, інакше люди не переживуть цю зиму.
Сегодня 500 тысяч граждан Украины без электроэнергии в Луганской области, там где-то вот населенные пункты то 150, то 200. В Донецкой области сейчас задача восстановить электроснабжение, а дальше, естественно, начнется отопительный сезон. Оставить людей без тепла зимой – это преступление, и кто-то будет виноват, это преступление перед человечеством.
Іван Плачков вважає, що потрібно створити тристоронню комісію з забезпечення Донбасу теплом.
Чем заклеим изолентой и дальше использование побитого газа, это стоит 1 770
Віталій Шаповалов, Марія Гриценко, Гамма новин.
3000 тонн у тротиловому еквіваленті. Такою була потужність вибуху на Донецькому казенному заводі хімічних виробів, повідомила прес-служба Укроборонпрому, посилаючись на керівництво заводу. Нагадаємо, 20 вересня в склади заводу хімічних виробів влучив снаряд. Сталася детонація боєприпасів, призначених для утилізації. Ніхто не постраждав, а само підприємство зазнало значних руйнувань. Багатофункціональна броньована машина «Козак». Сьогодні на військовому полігоні під Києвом показали новітню розробку українських вчених. Вони продемонстрували, як можна зробити військову техніку міцнішою та надійнішою. Одним із перших це побачив і наш кореспондент Дмитро Булига.
Броньований автомобіль «Козак» здолає не тільки перешкоди бездоріжжя, але й витримає обстріли з автомату Калашнікова. Захист від пуль снайпера у цій машини надійний, запевняють розробники. «Козака» перевіряли на міцність разом з іншою бронепродукцією.
Это машина для элитных подразделений. Их не нужно много. Нужно много КрАЗов, КАМАЗов, грузовиков. Таких машин нужно условно там 300. Вот когда вы все видели Крым, вы увидели, что россияне приехали на «Тиграх». Эта машина лучше «Тигра» однозначно.
Вартість бронемашини 150 тисяч доларів. Призначена для захисту і роботи 5 військових. Вони можуть автономно працювати 5 днів. Військові вважають, що місце броньованого козака не на презентаціях. Авто потрібне українським бійцям вже зараз.
Вот эти машины, они, конечно, лучше были не на выставках, а лучше бы сейчас бы они защищали там бы пацанов бы. На выставке можно показать, как, ну, и сразу ее надо гнать туда. Не надо ее там еще фотографировать, там, у нас генерала возле нее, там еще кого-то возле этих машин. Их надо сразу туда гнать. Там ребята наши. И куда-то они их отправляют. Может, я не знаю, куда они там идут, но я их на передовой не видел.
16 бронемашин вітчизняного виробництва вже захищають життя наших бійців у зоні АТО. Але для сучасної армії це крапля в морі. Такого поповнення українські батальйони потребують на сході країни щодня. Але щодня оперативно відправляти бронемашини «Козак» неможливо, не дозволяють встановлені Міністерством оборони правила.
Машина должна быть изготовлена, представлена в Минобороны. И есть достаточно длинная процедура, которую обойти нельзя. Если кто-то из офицеров обойдет, ему завтра пойдет прокуратура, наденет на нем наручники. Ты нарушил процедуру государственных закупок.
На цього козака українським військовим треба почекати ще кілька днів. Бронемашина затримається у Києві на військовій виставці. Дмитро Булига, Олександр Малий, Гамма новин.
Бронированную технику.
Не карати й кришувати, а служити і захищати. Під таким гаслом Міністерство внутрішніх справ України почало нову структурну реформу. На сайті відомства з'явилися її подробиці. Громадськість почала обговорення. Сьогодні відбулася прес-конференція, на якій представники кількох громадських організацій заявили, реформа має цікаві пропозиції, але є сумніви, що це не закінчиться новими тіньовими схемами і корупцією. Дехто взагалі вважає, що нічого, крім зміни назви відомства, не відбудеться. У міністерстві пропонують відмовитися від міліції як рудименту радянської епохи і назвати правоохоронний орган поліцією.
Оцениваю это как популизм, но важный вопрос, что нужно не упускать возможность все-таки говорить о том, как нужно сделать. И сегодня наша задача прежде всего сказать, что нужно реформировать все-таки милицию. И все-таки добивались изменения от репрессивной функции милиции к функции защиты прав и свобод граждан согласно Конституции.
Міністерство внутрішніх справ не виключає, що під час проведення позачергових парламентських виборів будуть провокації в різних областях України, у тому числі силові акції та теракти. Про це заявив сьогодні на брифінгу радник глави МВС Зорян Шкіряк. Також, за його словами, в МВС очікують, що будуть спроби фальсифікації результатів і підкупу виборців кандидатами під час передвиборної кампанії. Він наголосив, правоохоронці привселюдно повідомлятимуть про факти правопорушень. В Україні газ замінять мазутом. Як заявив сьогодні на брифінгу віце-прем'єр-міністр, міністр житлово-комунального господарства Володимир Гройсман, в опалювальний період дефіцит газу в 3 мільярди кубометрів покриють за рахунок мазуту.
По газу прийнято рішення нарощувати обсяги заміни певної частини дефіциту газу в мазуті. Це як альтернативний вид палива. Мы рассматриваем все возможности для того, чтобы обеспечить Количество мазута, которое позволит нам обеспечить достаточно полноценную экономию газа.
Нагадаємо, з 16 червня цього року Росія припинила поставки газу до України через борги. Проблема серцево-судинних захворювань в Україні набула масштабів епідемії, стверджують в інституті Амосова у Києві. Пацієнти з інфарктом стали молодшими, хворіють у віці 30-35 років. І криза, кажуть лікарі, настала не через недофінансування медичних центрів чи неспокою на сході країни, а через низький рівень відповідальності кардіологів за своїх пацієнтів, а пацієнтів за своє життя. Наталія Шевченко далі.
Надія Антонівна до клініки Амосова приїхала з Одеси. Допомога знадобилася її чоловікові. Місяць тому Дмитру Георгійовичу стало зле. Швидка доправила його в Одеську обласну лікарню, звідти у кардіологічний центр. Там виявилось – необхідна заміна сердечного клапана.
Сказали нам, що краще звернутися з таким станом, з таким діагнозом в Амосово.
Лікування чоловіка коштує родині великих грошей, операція складна, ліки дорогі. Проте життя цінніше, каже жінка. Жалкує, що не звернули увагу на хворобу раніше.
А як ми звертаємося вже в крайніх случаях, тому що треба багато грошей мати зараз на лікарні.
Саме небажання українців іти до кардіолога призводить до важких станів і частих смертей від серцево-судинних захворювань, відзначають в інституті Амосова. Так, інфаркти, наприклад, можна попередити.
Ті люди, у котрих родичі найближчі там загинули або страждали серцево-судинним захворюванням, вони мають найбільшу увагу приділяти своєму здоров'ю. Це і раціональне харчування, це і шкідливі звички, це і спорт, і, звичайно, регулярне обстеження.
І ще одна порада від лікарів. Щоб уберегти серце, намагайтесь уникати стресів. Наталія Шевченко, Кирил Новожилов, Гамма НОВИН.
Від сьогодні в Україні погіршиться погода. Посиляться дощі та похолодає. У вівторок, 23 вересня, задощить від півночі до півдня, окрім західних регіонів. Температура повітря місцями опуститься до плюс 3 градусів вночі. Вдень теплішатиме лише до плюс 11-16. Покращаться погодні умови не раніше 25 вересня. За прогнозами гідрометцентру, потепління триватиме до кінця першої декади жовтня. І це всі повідомлення до цього часу. Дякую, що дивилися, і до зустрічі. Гамма новин в ефірі о 18:30 та 20:30.